Жодне століття не починається там, 1 січня першого року. Що завжди є такий хвіст або продовження інерційне від минулого століття. Дивіться, там 16 століття розпочалось в 1517 році, коли Лютер вирішив реформувати католицьку церкву. Розпочалася реформація і взагалі вибухнуло все. 16 століття розпочалось 1618 рік, це початок 30-літньої війни, яка змінила світ. Зрештою, ми зараз живемо в державному устрої світу, яка склалася по результатам, по наслідкам 30-літньої війни, Вестфальський мир 1648 року. 20 століття розпочалося в серпні 14 року, світова війна. Вона змінила геть все. Тобто був один світ 19 століття і потім зовсім інший. А наше ніяк не могло розпочатися, і де-факто воно розпочалося, на мій погляд, з війною в Сирії 5 років тому, з початком війни в Сирії. Тому що війна в Сирії – це вже цілком нова війна, яка не має жодного дотику до війн ХХ століття, вона проходить по іншим законам, і взагалі там геть все інше, нові архетипи проступають. А фактично вона розпочалася з інаугурацією Трампа 20 січня, то там скільки, 5 днів тому. І зараз ми можемо сказати, що це от 21 століття вже розпочалося.
А чому саме з інаугурації Трампа?
Бо Трамп, він часть той сили, що вічно хоче зла, а делает добро. Він хоче законсервувати ситуацію, а насправді він її зламає. І він великий такий трікстер, великий бітонобойна така машина, яка має зламати оці все, що залишилося від 20-го століття, оці всі переходи. Що таке Клінтон? Якщо б перемогла Клінтон, то це було 10 років консервації того, що і так законсервовано останні 25 років американською політикою безперервним правлінням клану демократів. Це величезні політичні схеми, економічні схеми, військові, безпечні схеми по сфері безпеки, відповідна система балансів міжнародної політики. Зараз Трамп це все зламає. Нічого не буде. І це буде, звичайно, в діалектичній боротьбі. І саме початок цієї діалектичної боротьби – це і є початок 21 століття. Це не означає війну суто військову, хоча, безумовно, будуть військові конфлікти, вони зараз є і ще будуть, і багато. Але це означає підрив і руйнування тої системи, яка склалася в світі до цього. Громадянська війна – це завжди війна за те майбутнє, в якому ми хочемо жити. Громадянська війна – це війна у часі, не в просторі. Тобто минуле б'ється з майбутнім і вирішається, що з них минуле, що майбутнє за наслідками війни. Чому большевики перемогли в громадянській війні в Росії? Тому що вони пропонували новий проєкт майбутнього. Поганий або добрий – це не важливо. Важливо, що вони інвестували в майбутнє і звали, кликали людей в майбутнє. А большевики, що, верні, меншовики і білі, що вони хотіли, монархісти? Залишити ту систему, яка вже не могла працювати.
Десятиліття найближче, от як воно виглядатиме?
Ну, це буде дуже бурне десятиліття, пов'язане з технологічними змінами, революціями технологічними.
Соціальними революціями, війнами на геополітичних розломах, які склалися. От Україна, зокрема, в зоні такого розлому знаходиться. І боротьба за панування, якщо стара система вичерпала себе, вона не може працювати, то буде запропоновано декілька варіантів нових систем, вони будуть в конкурентній боротьбі намагатися перемогти.